Сьогодні рік, як місто з вами попрощалось. Сьогодні рік, як ви покинули сім'ю, в якій назавжди залишилась рана за втрачену любов, підтримку, доброту. Дружини, щоночі з болем засинають, прокинувшись, каву на двох розливають, клубок до горла підступає, вдова в сльозах свій ранок починає. В домівках діточки татусів чекають, та у віконце з сумом виглядають. І матері голівки сиві посхиляли, над могилами синів пекучі сльози витирали. Та побратими завжди згадують про вас, і вже ніколи не повернути той мужній, сильний, бойовий спецназ. Ми будем завжди пам'ятати вас.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.